Увага! Тест на вік. Якщо ви знаєте, що це, то вам за 40. Якщо ви розумієте, як пов'язане це і це, то вам за 30. А якщо ви не з нетерпінням чекали на огляд FiiO CP13, то ви беззастережно молодий та прагнете нових вражень. Сьогодні на каналі I AM AUDIO розглянемо касетний плеєр та дізнаємося, чи взагалі може така штука бути актуальною у 2024 році. Мене звати містер Сані, це студія Руками Про, а це FiiO! Отакий прям репчик. Почну з того, що FiiO робить класні ЦАПи та хай-фай прилади, які націлені кудись в майбутнє. Але ж раптом компанія спрямовує свою увагу в ретро і оголошує про створення касетного плеєра з назвою CP13. Для багатьох це було несподіванкою, але не для мене. Я вже давно спостерігаю за сплеском цікавості до аналогових музичних пристроїв, і це помітно не тільки по продажам. Найбільш яскраво це проявляється в поп-культурі. Усі ці тіктоки, рілзи, музичні кліпи. І цьому є пояснення. Взаємодію з касетою або ж іншим аналоговим пристроєм набагато цікавіше показати у відео, аніж якийсь там тричок у Spotify. І те саме стосується великого кіно, де, наприклад, плеєр, що належить Зоряному лицарю, це окремий артефакт, навколо якого побудована ціла ідеологія і саундтрек «Вартових галактики» на додачу. До речі, придивіться уважно до плеєра Пітера Квілла. Це ж легендарний Walkman 79-го. FiiO повідомляє, що створення CP13 є даниною поваги цьому першому плеєру від Sony. То давайте трошки порівняємо, але вже зараз дуже прошу пролайкати це відео і підпишіться на канал I AM AUDIO. Oh my God. Все. Вага касетника відчувається в руці, вона становить трохи більше 300 грамів. Алюмінієвий корпус, алюмінієва кришка з пластиковим віконцем і до нього є ось така спеціальна захисна наліпка. На верхній панелі корпусу розташовані великі овальні кнопки керування, все мінімалістично, плей, перемотки, перемотки і стоп. На боковій панелі регулятор гучності, ну такий він доволі міцний і <laughs> не відірвеш просто так. Вхід для навушників 3,5 мм і нарешті та річ, яка видає сучасне походження пристрою. Цей порт для зарядки Type-C-шечка, а на додачу ось цей кабель для зарядочки.
А Bluetooth є?
Немає. Тому що це аналоговий пристрій. Ідіть зі своїм блютузом, знаєте куди? По Wi-Fi. Ще є світлодіод стану зарядки. Червоний варто... <laughs> Червоний то любов. Червоний варто поставити гаджет на зарядку, а зелений означає, що плеєр працюватиме приблизно 13 годин. Відкрити кришечку доволі складно, якщо не помітити ось цю малесеньку зачіпку. Її дуже не вистачає якраз з лівого боку, тому що тут ось так це прям треба постаратися. А ліворуч... О, це просто не підстриг ногті, <laughs> кігті.
Ну, в будь-якому разі я не буду телефонувати у FiiO в офіс такі: "Альо, FiiO, переробить, бо я не можу відкрити кришечку". <laughs> Хоча, от я вже навчився, натренував свій палець, <laughs> і мені вдається це відкрити одним рухом. Години тренувань, а ще ми його прогріли. <laughs> Зараз однією рукою. Натренована права. Так, ну, наприклад. Па-бам! Який класний звук. Па-бам. І уявимо, що це навушники. Чи є? Зараз ви офігієте. Зараз, звісно, так, це вам. Це воно, це воно. Це такий розрив. Only you.
Високий та стрункий, тільки ти.
Так, швидко мотать, мотать швидко. Це еротика яких 90-х? Чесно, як маньяк. Отак. Коротше, це касетний плеєр з тих часів, коли ще був секс по телефону, якщо пам'ятаєте, коли щось таке. Перше, що ви почуєте, це легендарний теплий ламповий шум магнітної стрічки. До речі, на сайті розробник у перших абзацах презентації пояснює цей ефект і майже переходить до вибачень, що аналогове відтворення має шуми в порівнянні з цифровим. <laughs> Але ж, ну, на мій погляд, в цьому можна знайти свій шарм, звісно, це як аналоговий артефакт, як хруст вінілу, наприклад. FiiO, до речі, повідомляє, що не знайшов притомних виробників шумодавів Dolby, і тому welcome to lo-fi. А ще FiiO на своїх офіційних сторінках розповідає про те, що було дуже складно запустити виробництво, і проект CP13 було майже скасовано через нестачу комплектуючих. Але, на щастя, розробники були настільки вперті та захоплені пристрастю до виробництва, що змогли налагодити усі процеси. Алілуя! Відбракували більше 60% магнітних головок постачальника, обрали найкращі елементи та зібрали все це на повністю аналоговій схемі. Від магнітної головки до славнозвісного підсилювача GRC 5532, що має статус короля операційних підсилювачів.
Інженери FiiO встановили в плеєр величезний маховик із чистої міді діаметром 34 мм та товщиною 4 мм для плавного руху барабана та зниження тремтіння при відтворенні. Посилили двигун, що живиться від джерела живлення високої напруги 4,2 вольти, що більше за 1,8 або ж 3 вольти, які зазвичай встановлені в касетниках. До речі, розробники передбачили можливість регулювання швидкості руху магнітної стрічки касети, і на офіційному каналі FiiO у ютубчику є відосик з інструкцією. Ну, якщо раптом треба буде щось там відрегулювати, але мене все влаштовує. Конкретно з цим. Я вирішив дізнатися, чи треба мені коригувати швидкість плеєра. Як я це зроблю? Маю касету Fatboy Slim, записую трек slash dot dash з касети в Ableton, а потім підставляю цифрову копію треку. І так зробив з 10 різними треками. І ви можете зараз наочно бачити, що запис з касети довший, тобто плеєр трошечки повільніше грає, ніж мав би. Але я б ніколи це не помітив, якби не зробив цей експеримент. Різниця, ну, взагалі непомітна, тому я не став запарюватися взагалі. Ще цікавий факт. Розробники усвідомлено прибрали функцію запису та автоматичного реверсу, щоб зробити механіку простою та зосередитися на якості звуку. Максимально можливої якості звуку. Тож про звук. Давайте чесно. Звук касетних плеєрів – це не про аудіофільський кришталевий звук з високою точністю. Аудіокасета з її магнітною стрічкою зазвичай має помітний рівень фонового шуму та спотворень, невеликий динамічний діапазон, невиразну частотну характеристику і купу інших недоліків. Але ці ж недоліки формують характерний касетний звук, який так цінується фанатами касетників. Конкретно з CP13 він огортає м'яким та приглушеним тоном і сприймається як єдиний живий організм. От мені здалося, що на цьому звуці ідеально слухати тріп-хоп від Massive Attack, розриватися під Нірвану, ну або ж Garbage і окремий кайф Prodigy. Ну, Prodigy – це взагалі кайф, тож на касетах це зовсім інший рівень сприйняття. Це складно пояснити тим, хто мав справу тільки з цифрою. Тут просто все інакше, від звуку до філософії. Цифра і стрімінги – це моментальний доступ до улюбленої пісні. А касети – ну це майже церемонія. Пошукати касету, вставити, перемотати на початок і слухати не один трек, а цілий альбом. У такому випадку з головою поринаєш у музичну подорож, яку саме задумав музикант, і зайвий раз рука не підніметься просто взяти і промотати пісню. Можливо, я так все це серйозно сприймаю якраз через ностальгію. Перші касети я купував у 90-х, задовго до того, як у мене з'явився сам плеєр, просто з надією, що він колись у мене з'явиться, я зможу вставити касету і послухати. От щоб купити касету, я займався перепродажем книжок з, прости господи, Союз печаті, і кримінал так само був через бите скло. Я залазив у пункт здачі склотари, витягав пляшки з ящиків і наступного вже дня здавав в той самий кіоск. А за отримані гроші, опа, купував касети. Але найбільше постраждали мої батьки, які постійно не дораховувалися пару-трійку гривнів у гаманці. Тобто, ви розумієте, що по відношенню до плеєру і касет, ну я ніяк не можу бути байдужим.
Тому коли CP13 потрапив в руки, все! Ця іграшка поселилась у мене на столі, а касети залітали, ну, десь так раз на день. Ну а ще це плеєр, це магніт для гостей. Ось у кого він викликав стійкий вау-ефект від дітей до дорослих. Отже, поки мене зовсім тут не добило ностальгія, переходжу до висновків. Мені подобається. Плюси. Якість збірки топчик, нічого не люфтить, все точно підігнано, красиво, виважено. Дизайн привабливий, автономність роботи плюс, good. Мінуси. Ну, у мене є питання до ергономіки. Не вистачає другої зачіпки на кришці, щоб було зручно відкривати плеєр. Дискусійне питання, чи треба кліпса на спинці плеєру. Ну, щоб носити його за поясом, звісно ж. З одного боку, такого рішення не вистачає, а з іншого, ну, я слабко уявляю, щоб <laughs> цей нелегкий і немаленький плеєр висів на джинсах. Схоже, він створений для бананок, для сумок, для чогось ще іншого. Бачу в мережі фірмовий захисний чохол для CP13, але, по-перше, він не входить у комплект, а по-друге, він так само не має ані кліпси, ані шлейки через плече. Тому він абсолютно зайвий і безпорадний. Припускаю, що якщо плеєр буде добре продаватися, то дизайнери все ж таки намутять зручних аксесуарів. Для деяких меломанів звук касетника буде недостатньо прозорим. Але нагадаю, що це гаджет для розширення емоційного досвіду, а не для мандрівок у текстурах та ландшафтах саунду. Також є питання до ціни. 100 баксів для українця – це вже відчутна сума, з якою можна і задонатити, і щось на шоколадку залишити. І нарешті, головний мінус – де взяти касети? Звісно, у мене через мою діяльність такої проблеми взагалі немає. Я дружу з касетним баригою, що має тисячі касет у себе вдома. І, до речі, дякую йому за підгончики. І от що робити людині, яка не має контактів? Гуглити. В Україні є музичні онлайн та офлайн магазини, що надають доволі багатий вибір раритетів і навіть новинок, які були записані на магнітній плівці. Основні технічні характеристики плеєра ви бачите на екрані. Ну а тепер вже і час вам підбити свої власні підсумки. От чи сподобався вам FiiO CP13? Чи бачите його потенціал? Ну і також поділіться у коментарях, який у вас був особистий досвід із плеєрами, із касетами. Все, з вами був містер Сані, команда ROOKAMY Production, і це ваш і наш улюблений канал про аудіопристрої I AM AUDIO. Лайк, підписка і касета.
А дзвіночок?